Значення слова «мир» в давньогрецькому світі. Оповідання Інни Гайдей. За античною міфологією богинею світу, миру була Ірена. Вона була берегинею законів, порядку в суспільстві. Її славили в Афінах, як Ірену, і Пакс в Римі. На честь Ірени Пакс возведено було вівтар для щорічної жертви у період правління імператора Августа на Марсовому полі. Богиня миру в грецьких пам'ятках – молода жінка з рогом достатку, маслиновою гілкою, жезлом Гермеса й колоссям, інколи з Плутосом, богом багатства на руках. Ці зображення означали зв'язок світу з нивою землеробства і статку. Народи з самого початку розвитку цивілізації зрозуміли, які лиха, біди, знищення, руйнації заподіювали війни, і передали предосторогу нащадкам, щоб вони також ганьбили війну. Античні літератори ці заповіти народів висвітлювали в своїх творах. Грецький літератор-драматург Аристофан налаштовував людей проти війни у своїх комедіях і впроваджував в них інше ставлення людей до суспільного світового устрою з мирним і дружнім укладом. Аристофан сміливо прокладав у своїх творах ідею співдружності народів і не страшився своїх супротивників, які не сприймали його ідею миру, що яскраво злетіли в його перлинах Ахарнянці, мир, птахи, Лісістрата. Афінянка Лісістрата закликає до закінчення війн та ворожнечі між народами і покладає свої сподівання на жінок. Саме ім'я Лісістрата стає символічною темою заборони війни і ненависті між людьми. Лісістрата відкриває очі народам на їх дійсне життя, тобто життя з правом на звичайну і щасливу, справедливу долю. Лісістрата веде за собою матерів, щоб відстояти право на мир і процвітання людського роду. Ось що каже вона. Для Еллади цілої єдиний порятунок у жінках лише. Від нас залежить доля міста нашого, ані пропасти всім пелопоннесянам. Коли усе жіноцтво об'єднається, всі беотянки, пелопоннесянки і ми Елладу разом ми врятуємо.
Тут звучить тема звернення і до жінок, і до чоловіків, щоб люди роззброювалися і думали про життя, про продовження людського роду.